Сам елемент окістя як нервових зв'язків, воно повністю пронизує все тіло. І у нас може не тільки боліть кістка, як окістя, як ми тільки що говорили, у нас може пекти просто рука. Нема нічого, ніяких зовнішніх факторів, ніяких змін. Ну просто рука жгуче, пекуче пече. Це може бути рука, голова, нога в будь-якому місці. І якщо це буде швидко приходяща біль жгуча, пекуча, ріжуща в якійсь частині тіла, і так само різко уходяща, це буде говорити про те, що людина в якомусь інтенсивному конфлікті, розлуки, якомусь грубому. І це врачі ніяк не можуть пояснити. Просто не можуть. І в мене ще 2-3 неділі назад була жіночка сама медсестра в якомусь там направленні. Плюс якась в неї є офіційна освіта, там, не знаю, ну вона сама знахарка. Тобто вже багато років, друге покоління. І вона прийшла до мене з дуже сильними жгучими болями по обох локтях і по голінях спереді і ззаді. Коліна ні, стопи ні. Ну і стопи теж, да. Ну більше як голіні. І ми знаємо, в принципі, вона навіть знала, яка ситуація. Я просто підтвердив. І їй треба була допомога до прийняття рішення. Тобто вона позичила гроші людині, таку доволі крупну суму, людину, яку ніколи не сильно і знала. Тому що тій людині загрожувала, як вона сказала, смерть. Вона йому позичає гроші, він каже, що я тобі через рік віддам. Через рік він віддає половину суми, а другу половину суми вже ще рік пройшов приблизно, і він ще зовсім нічого не віддав. Але він до неї дзвонить практично кожен день. Каже, віддам, як справи, що відбувається, то есть, знаєте, якісь, трохи там у них якісь нездорові відносини пройшли, але в чому нездорові? Ну, вона знахарка, Там, як відробляє, так може у нього страх, що вона може наробити щось йому. Ну вона так і каже, я розумію, що він дзвонить. Він боїться це, я цього робити, каже, не буду. Але він мене просто вже задовбав цими дзвонками і цим всім. Обіцяє, переносить, знову обіцяє, переносить. Це конфлікт. Я не можу до нього достучатися, мені ця вже ситуація достала, достучатися, щоб він мені віддав гроші. Я вже не знаю, що йому говорити, як йому говорити. Я вже і ті способи рішала, і ті говорила, і те я не можу достучатися, достукатися до нього. І, звісно, з цієї ситуації я хочу уйти ногами. Я хочу вже уйти від нього, розлучитися, забути. В неї були рішення, вона прийшла, кажу, ну що вам мішає вже ці рішення прийняти? Ну там те-то, те-то, те-то. Кажу, ну ви готові вже закрити це питання? Ви ж просто мучаєтесь. А такі болі, що вона прийоми відміняє. Каже, я вже боюсь трубку брати. Але беру, а вдруг він вже скаже, що дасть. Ну, то есть трошки, знаєте, ну і смішно, і грішно, що є ця надія, іначе не хоче по-поганому з ним, і там те, і те, і те. Але в неї були рішення, я кажу, ну, вона прийняла рішення вже свої, вже на прийомі, в неї вони були, я їй просто підсказав, направив, і все, і в неї одразу перестало боліти, і більше біль не з'являлася. Тому що вона прийняла рішення вже все. І прийняла рішення там одні по вирішенню, і прийняла рішення, що вона не буде брати трубку, все. Вона раз до нього позвонить, скаже там определенні моменти, і все. Тому що вже, ну, то вже не відносини, то вже просто, ну, на один одному знущання, розумієте, то вже не відносини. Там вже не було що, скажімо, ну, по її думці і так, як вона була настроєна. І все, і біль ушла, і більш не з'являлася.